Вітаю! З вами Liliia Butrimova, і в цьому відео я хочу розказати про Flexbox контейнери. Вже зараз при встановленні плагіну Elementor у вас автоматично вмикаються Flexbox контейнери, і тому, коли ви заходите у редактор, ви можете здивуватись і спочатку не зрозуміти, що саме сталося і як з цим працювати. Тому в цьому відео давайте розберемось, що таке Flexbox контейнери, як їх вмикати чи вимикати та як з ними працювати. Найперше, що я хочу показати, це як взагалі можна вмикати чи вимикати ці Flexbox контейнери. Для цього потрібно перейти в вкладку Elementor, налаштування, вкладка Експерименти. Далі знаходимо вкладку Flex Container. І далі ви його вмикаєте чи вимикаєте за вашим бажанням. Автоматично після встановлення плагіну він буде ввімкнений. Якщо вам потрібно його вимкнути, ви обираєте неактивно, зберігаєте зміни, і після цього, коли ви зайдете в редактор Elementor, у вас знову будуть секції, ряди та колонки, як і раніше. Тепер давайте розглянемо, що таке Flexbox контейнери та як з ними працювати. Що таке Flexbox контейнери? Ще їх називають флекси. Це технологія створення складних гнучких макетів за рахунок правильного розташування елементів. Флекси розроблені для оптимізації розкладки елементів і дозволяють зменшити код приблизно у два рази. Тобто, якщо сайт розроблюється за допомогою секції рядок та колонок, такий сайт матиме більше коду, ніж сайт на флексбоксах. Тобто сайт на флексбоксах може завантажуватися швидше. Тепер, коли ми переходимо у вкладку «Віджети», першим віджетом йде контейнер, коли раніше ми могли додати рядки та колонки. Давайте спробуємо додати контейнер. Додаємо контейнер на сайт. У нас з'являється щось схоже на те, що було раніше, тобто ось така схожа секція, хоча це вже не секція, а контейнер. Контейнер має зовсім інші властивості. Ми можемо поглянути, що тут змінились налаштування, тут з'явились елементи управління та розташування змісту. Я зробила заготовку, у мене є декілька кнопок, я їх пронумерувала, і ось я додала контейнер. Давайте розглянемо на цьому прикладі, як працюють контейнери. По-перше, це ми, як раніше, можемо задавати ширину макету, вона може бути у всю ширину екрану або може бути обмежена. Далі ми також можемо задавати мінімальну висоту, тобто тут все як і раніше. Але далі вже йдуть нові налаштування. Перше, це те, що ми можемо задати напрям. Якщо я натисну ось тут на плюс, як раніше ми додавали нову секцію, то зараз ми також додаємо новий контейнер, то теж щось схоже з'являється. Але це вже інша структура, тобто ми можемо обрати, який буде контейнер.
Найголовніші це ось ці два, тобто в них задається направлення контейнеру. Направлення може бути вертикальним або горизонтальним. Тобто, обравши цей чи інший контейнер, ми вже задаємо напрям горизонтальний чи вертикальний. І знову ж таки повернемось до прикладу, я натискаю сюди на контейнер, і ось той самий напрям, його можна налаштувати ось тут. Це може бути горизонтально, тобто так, як зараз. Це може бути вертикально, ось так. Це може бути теж горизонтально, але у зворотньому напрямку. І знову ж таки вертикально, але у зворотньому напрямку. Спочатку йде елемент чотири, потім три, потім два, потім один. Якщо спочатку вони йдуть один, два, три, чотири. Ось так. Давайте задамо напрям горизонтальний. Наступний крок – це розподіл змісту. Ми можемо сказати, як елементи повинні розташовуватись. Вони повинні бути спочатку, по центру, в кінці. Також вони можуть мати відстань між, це ось так, навколо, тоді по краям відступу вони збільшились. Або ж рівну відстань, тоді ось ця відстань буде дорівнювати ось цій відстані, тобто всі відстані будуть йти рівними. Тобто відстань між – це відстань, коли крайні елементи, вони якби прилипають до боків макету. У нас макет задано одинадцять сорок, і тому кнопки вони прилипають до кінця макету. Якщо в нас контейнер буде у всю ширину, то кнопки будуть прилипати до країв. Бачите, ось так. Ось так. І рівна відстань буде ось таким чином. Далі вирівнювання елементів. Воно може бути на початку, по центру, кінець та розтягнути. Якщо я наведу на цю кнопку, то ми бачимо, що ось ця зона для редагування, вона йде на всю висоту. Таким чином, якщо я обираю, наприклад, просто початок, то вже зона редагування не йде до самого кінця. Це може знадобитись, наприклад, коли у вас зображення, або це може бути колонка, і цю колонку ви можете розтягувати чи не розтягувати. Далі, відступ між елементами. Ось тут одразу вже можна задати відступ між елементами, який потрібно робити. Тобто вже не потрібно переходити на вкладку «Розширений» і встановлювати його там. Хоча, знову ж таки, на вкладці «Розширені» все ще є параметри для відступів. І є ще один параметр «Обернути». Цей параметр дозволяє сказати нам, що робити з елементами, коли вони вже не вміщуються у строку. Наприклад, я продублюю зараз елемент декілька разів.
Ці елементи вони починають стискатися. Але якщо я вімкну параметр огорнути, тобто перенести, я б сказала, що тут невірний переклад, перенести, тоді елементи стискатися не будуть, а будуть переноситись на нову строку. І також можна обрати вирівнювання змісту по центру, по старту, кінець і так далі. Цей параметр з'являється тільки якщо ми вмикаємо перенести кнопки. Це ми розглянули з вами налаштування контейнеру, а тепер давайте розглянемо налаштування елементів у контейнеру. В моєму випадку це елемент з кнопкою. Так, я видалю ось ці кнопки, залишу лише чотири. Тобто зараз ми будемо розглядати налаштування самої кнопки, тобто елементу у головному контейнері. Але це може бути не тільки кнопка, а будь-який інший елемент або ще й внутрішній контейнер. Тобто раніше у нас була зовнішня секція та внутрішня секція, а зараз у нас може бути зовнішній контейнер та внутрішній контейнер, і вже в внутрішньому контейнеру може бути елемент. Думаю, я дуже складно пояснила, тому давайте на прикладі. Якщо ми додамо новий контейнер, переходжу в вкладку «Віджети» і беру ще один контейнер і розміщую його ось так, тобто всередині того контейнеру, давайте я його покрашу, наприклад, ось такий колір, ось такий блакитний колір нехай буде цього контейнеру, і в ньому є ще один контейнер. І його можна, наприклад, продублювати. Ось ми дублюємо і маємо ті ж самі колонки, тобто щось схоже на ті колонки, які в нас були раніше. І вже в ці колонки ми можемо розміщувати відповідний зміст, тобто це може бути будь-що. Кнопки, зображення, тобто працювати, як ми працювали раніше. І вже ці кнопки можна вирівнювати таким чином, як ми вирівнювали раніше. Але можна цього не робити, а вирівнювати тільки сам контейнер. Тобто зараз ми розглянемо налаштування елементу, який знаходиться у зовнішньому контейнері. Натискаємо на елемент, це може бути кнопка, або це може бути ось цей контейнер. Переходимо на вкладку «Розширені». Тут з'явились нові налаштування. Теж ми можемо встановити ширину елементу, це може бути у всю ширину, один за одним, за замовчуванням або власна ширина. Також елемент може мати індивідуальне вирівнювання. Він може йти, наприклад, понизу, коли інші елементи йдуть поверху. Далі елемент може мати порядок. Він може розташовуватись спочатку або в кінці. Тобто, дивіться, цей елемент, кнопка один, перемістилась в кінець, коли всі інші елементи залишились у своєму порядку два, три та чотири. Або ж ми можемо задати свій власний порядок. Наприклад, це буде номер два, а ця кнопка може мати зовсім інший порядок. Порядок буде один. Тоді дивіться, елементи змінили порядок. один, два, потім три, а потім чотири. Тобто ось таким чином.
Ми можемо змінювати порядок кожного елементу. Я поставлю зараз все за замовчуванням. Ось так. Далі ми можемо налаштувати розмір. Якщо ми налаштовуємо розмір, це може бути збільшення, тобто ми збільшимо розмір або стискаємо його. Якщо робити ці налаштування тільки з одним елементом, то може бути не зовсім зрозуміло, що саме ми налаштовуємо. Тому давайте, наприклад, поставимо значення флексу для кнопки один, два, а для кнопки два поставимо значення флексу один. Ось тут ставимо один. Тоді дивіться, ось цей елемент він буде займати дві частини змісту, а цей одну частину змісту. Тобто таким чином можна розподіляти у частинах, скільки який елемент буде займати. Якщо казати, наприклад, про ось цей контейнер, що знаходиться у зовнішньому контейнері, ми можемо налаштувати елементи, які знаходяться у цьому маленькому контейнеру, як вони будуть розташовуватись, та налаштувати сам цей контейнер. Тобто сам контейнер ми налаштовуємо на вкладці «Розширення». А як будуть розташовуватись елементи у цьому контейнері, ми налаштовуємо на вкладці «Макет». Тобто за допомогою флексів можна більш гнучко управляти елементами. І якщо казати про адаптивність, коли робите адаптивну версію сайтами з флексбоксами, буде простіше адаптувати сайт під мобільні пристрої. Що я можу порадити вам особисто? З секціями, колонками та рядками новачку працювати простіше, ніж з флексами. Тому я би вам порадила спочатку опанувати секції, рядки та колонки, як вони працюють, як за допомогою них створювати сайти, і тоді вже флекси стануть вашим допоміжним інструментом, і потім ви зможете вже поступово переходити і на флекси. А на цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео.